Слава Богу! Давайте послухаємо і прочитаємо місце із Слова Божого. Це книга Приповістей, 9 розділ, 10 вірш, усім нам знайомий. Початок мудрості – страх Господній, а пізнання святого – то розум. Амінь. Сідайте, будь ласка. Перед нашою молитвою я б хотів звернути нашу увагу на ось це поняття страху Божого. І перш за все, ми всі чудово розуміємо, що, на жаль, кожен день ми живемо в певному страху. Хтось більше, хтось менше. І поняття страху, воно стало переслідувати людей в Україні в різних регіонах, на різних територіях. В когось воно величезне, хтось боїться з дому вийти, у когось воно в меншій мірі виявляється, хтось боїться різних речей. Але людині загалом властиво боятися. І перед тим, як перейти, власне, до основної думки, і я б хотів, щоб ми так коротко згадали ось це поняття страху Божого і розглянули дві сторони страху Божого. В чому він нас повинен бути і в чому не повинен бути страх як такий, як в житті християн. І хотілося б розпочати з такої невеличкої історії, особистого, не зовсім позитивного, але хотів би поділитися. Це відбулося в п'ятницю. У нас всі знають, в місті Chernivtsi є Калинівський ринок, і там є така дорога, як їхати з кемпінгу на Калинку, дорога така вниз. І там є камери фіксації швидкісного режиму, і, відповідно, щоб люди не розганялись сильно, не було аварій, там їх поставили. І я їду на своєму автомобілі до камери, до цього відрізку, на якому він може зафіксувати перевищення швидкості. Я їду 50, 60, все як інші люди. Як тільки закінчується камера, я розігнався приблизно до 100 км на годину. При тому, що по всіх правилах дорожнього руху в місті дозволена швидкість не більше 50. Я закликаю нікого так не робити і розказую, не знову ж таки, не зовсім такі позитивні речі, але всі ми постійно поспішаємо, всім нам постійно хочеться швидше, швидше. І саме, що на думці себе зловив, що до того, як хтось міг побачити, зафіксувати те, що я порушую, я їхав все гарно, так по правилах, і лише закінчується цей відрізок, коли нічого ніхто не може побачити, то чомусь хочеться вже пересягнути цю дозволену межу. І це ще не кінець. В наступній половині дня я їхав вже в іншій частині міста, ось тут недалеко від ресторану «Ріволі», і вниз спуск, як на Коровію їхати. І там в мене при спуску виникли дуже серйозні неполадки з машиною, перестало крутитись кермо, прожиматися педалі тормозу, і я мусив тормозити ручником, машину трошки почало заносити, але, слава Богу, обійшлося. І це справді милість Божа, бо якби таке сталося тоді, коли я їхав на Калинівський ринок, то, можливо, і скоріше всього, я попав би в аварію. І тут я так себе зловив на думці, що Бог мені показав, по-перше, що не варто так порушувати правила дорожнього руху, і я їхав не пристебнутий, знову ж таки, це теж порушення правил. І до чого я веду? Дуже часто в нашому житті ми боїмося тоді, коли хтось бачить, коли Бог бачить, коли ми в такій зоні, коли все регулюється. І як тільки уже в нас з'являється нагода робити так, як ми цього хочемо, і це ніхто не контролює, це ніхто не бачить, це навіть, можливо, в якихось ситуаціях не прописано в Біблії Словом Божим, можливо, якісь певні моменти, і ми можемо діяти на власний розсуд. І тут вже починається ось така зона, коли втрачається мимоволі цей страх. Я втратив страх, і мене Бог навчив, що так робити не можна. Він явив милість, я не попав в дорожньо-транспортну пригоду, але не завжди так буде. Інколи може статися по-іншому. І хотілося б сьогодні повернутися до того, що ми прочитали на початку. Початок мудрості – страх Господній, а пізнання святого – то розум. У чому в нас повинен бути страх Божий? І перш за все, коли ми неодноразово читали це місце і роздумували над ним, я впевнений в цьому, ми, звичайно, розуміємо, що страх Божий – це не просто якийсь рабський страх, страх перед тим, що Бог покарає, але це страх благоговійний, це страх втратити присутність Божу. У чому ще повинен бути цей страх? Як він може проявлятися? Я б хотів звернути нашу увагу на книгу «Об'явлення», це 3 розділ з 15 віршу. «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст». Дуже серйозні слова. І ось цей страх бути байдужим до Бога, оцей страх втратити пильність, впасти в таку духовну сплячку, щоб наш духовний зір, духовний слух, він притупився. Ось цей страх, він точно повинен бути в житті християн повсякденно. Інколи людина не грішить явно, вона не робить якісь гріхи очевидні, такі, які всі можуть побачити, але живе так, ніби Бог десь далеко, живе так, ніби от втратилась ця зона, коли Бог може побачити і чітко вона знає, що тоді вже прийде якесь покарання. І такий страх, він навіть небезпечніший в певній мірі за відкритий гріх, бо людина не знає, до якої межі вона може дійти. І найгірше, що вона може втратити через це Божу присутність. Ще один страх, який повинен нас бути, це страх не відгукнутися на Божий поклик. Євреїв 3:15 написані такі слова. «Коли сьогодні почуєте голос Його, не робіть твердими ваших сердець». Бог кожного із нас наділив потенціалом, дав дари, таланти. І ми повинні, як діти Божі, які вже спасені, які вже в тілі Христовому, не зупинятись на цьому, а відгукуватися на Божий поклик і реалізовувати ось те, що Бог в нас заклав, піти десь, послужити і прожити життя так достойно, гідно нашого покликання, не занедбати те, що Господь нам дав, і те є в нашій владі, не пропустити ось цей Божий момент. Тому оцей страх не відгукнутися, він повинен бути присутній в житті кожного з нас. І ще один вид страху – це страх не змарнувати своє життя на суєту і матеріальне. Дуже багато, дякуючи Богу, життя в країні, хоч йде війна, але воно продовжується, і в кожного з нас є якісь певні можливості заробити, вкластися, інвестувати. Але ми знаємо, що неможливо бути відданим повністю Богу і тільки дбати про матеріальне. Тому будемо пильнувати, ми знаємо притчу про багатого юнака, і ось цей страх, щоб не тільки ми дбали лише про матеріальне, про достаток, але і про духовне. Страх образити Бога, образити Божу любов. І це не просто, знову ж таки, страх покарання, але це страх зрадити серце того, хто нас полюбив, хто нас вибрав, покликав і оправдав. Ми знаходимо чудовий приклад Йосипа у домі Потіфара і можемо зачитати його слова. Це книга «Буття», 39 розділ, 9 вірш. «Як же я зроблю оце велике зло і згрішу перед Богом?» Йосип дуже боявся образити Бога. Він мав благовіння, він мав повагу, він мав велику любов. І ось це його врятувало свого часу.
І ось ці страхи, якщо вони будуть присутні в нашому житті, страх не бути байдужим до Бога, страх не відгукнутися на Божий поклик, страх образити Бога, любов Божу. Я вірю, що вони збережуть нас в рамках. Ми не зайдемо в таку зону, в яку буде поразка, поразка в духовному житті. І на закінчення хотілося б звернути нашу увагу на ті моменти, у чому страху бути не повинно. Є страхи, які не від Бога, які сковують, які мучать людину, які заганяють її в якийсь глухий кут, забирають віру, спокій, додають тривожність в повній мірі. І Біблія сама каже, що в любові нема страху, але досконала любов проганяє страх, бо страх має муку. Найперше, це, звичайно ж, просто сліпий страх перед Богом. Це коли людина не бачить Божої любові, вона бачить лише гнів, живе в постійному очікуванні покарання. І це страх не Божий, це страх без віри, без віри в Бога. Такого страху в нас не повинно бути. Страх, який тримає у бездіяльності. Страх, який сковує, який не дає нам, знову ж таки, ці таланти зробити. І ми читаємо притчу про те, що Господь, Він не оцінив того раба, який закопав просто свої таланти. Страх людей замість страху Божого. Це дуже поширена, на жаль, ситуація в українському народі, в культурі наші українці. А що скажуть люди, а що скажуть сусіди, а як на це подивляться односельчани, одномістяни, жителі одного будинку, вулиці і так далі. І ми не можемо бути залежні від думки людей. У нас повинна бути хороша репутація християн. Це очевидно і це є фундаментальна річ. Але залежати і боятися людей більше, ніж Бога, ми точно не повинні. І тим більше, коли Біблія оце нас закликає. Коли я боятимусь, то на тебе буду я надіятись. Ми знаходимо приклад, це Псалом 55:4, і ми знаходимо приклад Петра, який, на жаль, свого часу забоявся більше людей, чим Бога. До чого це призвело? Ми всі чудово знаємо і розуміємо. Тому хай Господь помилує і допоможе нам мати правильні страхи. І на закінчення хотілося б коротко нагадати, ми будемо зараз молитися. Псалом 111:1. «Блажена людина, що боїться Господа, що сильно любить заповіді Його». І страх Господній – це, в першу чергу, це благовіння, це пошана перед Богом до Його святості, це усвідомлення Божої величі, праведності, влади. Це страх, який веде до покори, сердечної, щирої, смиренної покори перед Богом. І це страх, який формує правильне ставлення до Бога, коли ми боїмося образити нашого Творця, коли ми боїмося засмутити Духа Святого, коли ми боїмося відвернутися від Бога в той момент, коли Він кличе нас до служіння, коли ми боїмося змарнувати своє життя, залишитися байдужим.
І хай в нас буде лише правильний страх, який веде до мудрості, тому що мудрість, вона починається з правильного фундаменту. І коли ми його закладемо, тоді вірю, що Господь допоможе нам прожити життя успішне, християнське життя. Все перемогти, все пройти по цій вузькій дорозі. І головне – залишатися світлом на кожному місці. Бо приємно бачити людей, які бояться Господа. Приємно бачити людей, які своїм прикладом вони досягають душі людей, навіть просто без слів, але знають інші свідки, які їх оточують, що та людина, вона має справді страх Божий. І давайте ми наші коліна схилимо, будемо молитися, щоб Господь допоміг кожному із нас мати страх. Мати страх і не просто сліпий страх, не просто страх, який сковує, який мучить, але страх, який дає радість. Нам радісно, тому що ми є діти Божі. І в той самий час ми боїмося образити нашого Творця. І всім щирим серцем ми бажаємо йому догодити. Будемо про це молитися. Хай Господу буде слава. Будемо молитись. Амінь.